Зараз, якщо буде можливість, включиться презентація. А поки я почну розповідати. Так сталося, так склалося, що десь у вересні 2019 року я вирішила, що я хочу дізнатися багато чого цікавого про свою родину, про свої корні. І з цього приводу я почала співпрацювати з Олексою Балюрою, який дуже відомий на інтернет-ринку України, на інтернет-просторі. І в грудні 2019 року, якраз перед UADOM, навіть в листопаді, не в грудні, а в листопаді, бо в нас же ж UADOM традиційно проходить у перших числах грудня, ми з Олексою подумали про те, що а чому ми робимо такі дослідницькі, да, такі пошуки тільки по людині, а добре було б зібрати свідчення, якісь матеріали і про історію чи розвитку українського сегменту мережі інтернет. І так, поспілкувавшись з тими, хто давно на ринку, хто починав будувати інтернет в цій країні, ми вирішили, що ми почнемо цей проект. Взяли ми період з 90-го року по 2005 рік, тому що ми ще так підійшли з точки зору того, що є позивна там давність, да, є сроки позивної давності, і є там, ну, є матеріали, є свідчення, які не можна ще публікувати з ряду причин. І в нас навіть, коли ми брали інтерв'ю, то багато людей просили поки що їх інтерв'ю не публікувати, а покласти у архіви з грифом «секретно», тому що ще не на часі, щоб ця інформація вспливала, бо там, ну, в тому числі життя людей залежить від цієї інформації, воно може зашкодити. За період з грудня, перше інтерв'ю ми взяли 5 січня 2020 року, і от на цей час в нас вже більше 200 інтерв'ю, це десь 300 годин польових записів. Ми вже багато, третину цих записів вже транскрибовано. У нас працює людина, яка з відео, аудіо переводить в текст.
Ми співпрацюємо вже з двома архівами, ви можете про це почитати на слайді, і там сформовані вже фонди. До цих фондів може долучитись кожен, хто хоче і може передати якусь інформацію, яку бажає, щоб вона для історії зберіглася, бо особисті архіви, вони мають таку властивість, да, не всі діти хочуть продовжувати діло батьків, і архіви просто викидаються, бо не зрозуміло, для чого вони. Тому зараз я закликаю всіх, хто там має, да, документи, фотографії, відео, аудіо, матеріали, або ви можете самі звернутися до цих сформованих фондів і передати їх по акту, приймають все по опису, або звернутися до нас, до мене, до Олекси Балюри, до Ігоря Свирідова, і ми вже зі свого боку передамо ваші матеріали в архіви. Значить, так склалося, що коли почалася повномасштабна війна в Україні, буквально десь вже у березні місяці ми з Олексою і з Ігорем вирішили, що треба зібрати хроніки, як провайдери, як реєстратори, як пересічні громадяни, да, користувачі мережі інтернет, або ті, хто там переживає за мережу, да, як вони переживають оці часи повномасштабної війни. І ми почали другий етап, можна сказати, проєкту, да, або другий напрямок, це ми збираємо хроніку. А в нас вже є записані інтерв'ю, ми їх не будемо поки публікувати і передавати в архіви, ми поки це збираємо, і вже після перемоги ми тоді будемо публікувати і будемо розповідати про те, хто як, да, це переживав. І в мене теж прохання до вас, якщо ви готові, ви хочете, теж можете самі записувати аудіо, відео, нам пересилати, чи можете для себе зберігати, потім нам передати, якщо вам буде це цікаво, і ви дійсно захочете для історії, для дітей, для онуків це залишити, то, будь ласка, бо ми будемо формувати, ми теж будемо це передавати все фонди державні, в них все це зберігається Поки живий фонд, фонди, ну, в них багато чого, да, зберігається, і там є доступ публічний для усіх охочих за процедурами, які є у фонду. Тобто це не так, що прийшов і щось подивився, і щось там, ну, якось, да, це, ну, є процедури. Для реалізації нашого проєкту ми створили благодійний фонд «Де-факто». На екрані ви бачите посилання на нашу сторінку в Фейсбуці. Поки що такого, як вебсайту, ми не створювали. І цей фонд є фондоутворюючим в архівах, бо просто фізичні особи не можуть прийти і створити такі фонди, бо треба, щоб з кимось підписувати. У нас підписані договори з двома фондами. От. І, ну, собственно, учасники проєкту та засновники благодійного фонду «Де-факто» ви бачите на екрані. Це все на зараз фінансується нами особисто, наш час, наші гроші, плюс фінансується за допомогою тих учасників, які вже надали нам інтерв'ю, і для них теж важливо, щоб ця історія зберіглася. Тому ми поки не брали ніяких грантів, ми не залучали якісь зовнішні кошти, поки що це все на таких засадах спільноти. Да. І, ну, хто захоче підтримати проєкт, я розумію, що зараз ми всі підтримуємо нашу армію, але я вам скажу так, що в мене зараз таких два <laughs> направлення витрат. Я і продовжую підтримувати цей проєкт, бо він важливий, і в той же час підтримую, як можу, наші Збройні Сили України. Тому життя продовжується, і не треба забувати про те, що ми робили в мирному житті, бо нам до нього треба повертатися, і нам потрібно, щоб було до чого повертатися. І хлопці військові дуже просять, щоб ми не закидали десь далеко мирне життя, щоб ми його продовжували, бо їм тоді є за що воювати. Ми буквально на днях ми відкрили вже в в паблік наш сайт wikihistory.net.ua. Він зараз у нас в стадії наповнення, і ми дуже просимо спільноту по можливості подивитись ту інформацію, яку ми викладаємо. Якщо хтось побачить десь неточності, чи десь ми щось можемо забути або просто не знати, ми з задоволенням ну, приймемо цю інформацію і внесемо корективи. І в першу чергу ми надіємося дуже на співпрацю по розділам персональної та кампанії, бо дійсно для нас важливо надати історію так, як вона є. Да, ми не оцінюємо, хто правий, хто там ні. Ми просто викладаємо факти, як є. І я вам скажу, що скільки людей, ми вже зіткнулися з тим, що по одній події, да, от було 5 там учасників події, буде 5 різних думок. І кожен розповість зі своєї точки зору, як він це запам'ятав, що він пережив, які емоції. І це дуже цікаво, бо складається така більш повна картина того, що відбувалося тоді. І прям поринаєш у цей <laughs> да, в емоції людей, в спогади людей. І ви знаєте, я сама, коли збирала інтерв'ю, дуже багато чого згадала. І це було таке, знаєте, як прожити ще раз те, що ти вже проживав, але чуючи точку зору на ці події, ну, іншої людини, да, іншої сторони. Це дуже цікаво. Тому, можна следующий слайд? Тому от в моїй презентації залишаються координати нашого благодійного фонду «Де-факто». А є рахунок, якщо хтось захоче долучитися донатами, є в нас електронна адреса, куди ви можете надсилати свої пропозиції, рекомендації, спогади. Ми дуже хотіли би, щоб якщо ми про когось не згадали або не знали, будь ласка, пишіть, ми готові вас взяти інтерв'ю. Проєкт наш продовжується. Ми, знаєте, коли ми його починали, ми думали, що ми, ну, максимум рік і все, і ми закриємо цю тему. Ми не планували створювати благодійний фонд. А в процесі вже реалізації проєкту виявилося, що треба благодійний фонд для того, щоб фонд створити в Центральному державному фонді. А що якось так складається, що, ну, за рік все зібрати неможливо.
І чому ще я вважаю, що дуже важливо, щоб історію знали? Бо зараз для тих поколінь, які зростають, інтернет був завжди. І мало вже хто з дітей, там, з підлітків знає, як це починалося, да, і оцей романтичний період початку інтернету в Україні. Це дуже цікаво. І ще один момент, який, знаєте, так, мотивує продовжувати проекти, збирати і агітувати всіх, ну, спогади залишати в якомусь вигляді. Тому що за період реалізації проєкту в нас пішло декілька людей. У одного ми, на жаль, не встигли повністю взяти інтерв'ю, тільки коротке. У однієї людини ми навіть, по-моєму, два інтерв'ю встигли взяти довгі. Плюс ті люди, які починали і вже пішли до початку нашого проєкту. Ви знаєте, це все мотивує все-таки збирати і залишити після себе спогади і якийсь такий слід в історії. Це дуже класно. Тому долучайтесь до проєкту, щоб про вас знали. Не треба там десь ховатися, бо, знаєте, ще те, що я спостерігаю вже з точки зору психології, українцям не достає такої навички про себе говорити. Дуже не достає. В нас дуже багато класних вже реалізованих проєктів, але про нас не знають, бо ми мовчимо. І нам треба показати світу, як ми зараз показуємо, да, що ми робимо на полі війни. Нам треба показати, що ми в мирному житті дуже багато можемо, дуже багато знаємо, і ми дуже творчі люди. Тому приходьте, приносьте свої спогади, документи, фотографії, аудіо і відеоматеріали. І, до речі, саме зараз в сусідній кімнаті Княжицький, да, наш реєстратор з Херсону, він дає інтерв'ю для історії, тобто для нашого проєкту. І інтерв'ю у нього зараз бере Олекса Балюра, поки я там тут вам розповідаю про наш проєкт. Отак. Питання було, да?
Діма, поки в нас немає сайту, ми не робили класичне ВВВ, бо, перше, не було часу, ми дуже багато чого іншого робимо, да, і в нас є ну, свої проекти, да, і є своє життя. А по-друге, все-таки, щоб зробити, ну, ВВВ нормальний, треба гроші, а ну, у нас пріоритет на зараз це транскрибування, і воно коштує гроші. Плюс у нас є спеціаліст, який відео інтерв'ю, які ми зібрали, дівчина обробляє. І це теж, ну, це теж кошти. Тому поки що ми вирішили, що ми витрачаємо гроші на, ну, на такі більш чергові, да, і те, що важливо питання. А те, що ми можемо робити самі, своїми руками ми робимо.
Дякую. Я хотів сказати, я не думаю, що ви зробили поганий сайт. Ні, я не те сказав, я, може, не зрозуміло написав. Я думаю, що сайт Вікі – це ідеальний сайт. Ми всі кожен день користуємося Вікіпедією. Використовуємо MediaWiki. Я думаю, що MediaWiki – це абсолютно адекватний ресурс. Там є нормальний текст, немає реклами, він використовує мало трафіку. Все, що я б зробив, це просто замість того, щоб кидати все на якийсь ворожий, вибачте, що я так кажу, але Facebook дуже багато цензурує українців Facebook. Додатковий, може так, треба домен CDN, до речі, якщо на це гроші, можна про це поговорити. Тобто, розумієш, про що я кажу, зробити файлосховище. З цього файлосховища, я розумію, інтерв'ю – це багато відео, але може можна текстове інтерв'ю, розміщувати їх на Вікі і все. Тобто Вікі є ВВВ. Коли буде, не знаю, там новий дизайн, я думаю, що це не важливо. І так, я, звісно, вважаю, зберегти людей, інформацію – це важливіше, ніж оформлювати сайт. Тобто я просто пропоную не використовувати більш Facebook, тому що вже працює Вікі, я думаю, Facebook був раніше, і всі посилання з Вікі, якщо є така змога і матеріали, ну, зберігати на самому Вікі. Тоді це Вікі можна, не знаю, там розмістити на якомусь спонсорському проєкті, якщо там не вистачає на цей хостинг грошей. У нас є українські оператори, які можуть його розмістити. У нас є там Cloudflare, який може захистити його від атак, бо атаки точно будуть, я впевнений. І все. Тобто все, що зараз пропонується, зробити ВВВ і Вікі одним самим і використовувати Вікі як єдиний ресурс. Один сайт, один ресурс, один архів. Чи може додатковий архівний
Ми так і плануємо.
О, зараз Ігор Свірідов, який в нас відповідає за всі технічні питання, він тобі відповість.
ресурс. Все. Ну, так. Просто за 3 роки не зробити сайт – це смішно. Навіщо брати Facebook взагалі? Це ворожий ресурс, я ще скажу. Це проросійський заангажований ресурс, який постійно цензурує українських людей. Я бачу це, ну, це не я придумав. Ну, я розумію, що це автоматична цензура, але це цензура. Ні, ну, тобто для піару він підходить, але мати інформацію треба у себе.
В нас не було інформації.
Але зараз вже є список.
У нас було багато сирої інформації, вона оброблялась, і зараз ми почали її викладувати.
Так, але всі з віки посилання, вони йдуть на Facebook. Я пропоную, якщо є ці посилання на Facebook, то так.
Ні, посилання з Віки на Фейсбук не йдуть.
Я зараз перевірив декілька сторінок Вікі, наприклад, свою, і там усі посилання на сторінку Facebook. Я відкрив розділ персоналі, відкрив люди, які я знаю.
Ну, про тебе нема матеріалів. І ти маєш зайти, зареєструватись у Вікі і написати
Ні, там є переходи, що інтерв'ю з людиною.
Діма, дай, будь ласка, Ігорю відповісти тобі і розповісти, як у нас технічно все влаштовано, бо
матеріали про себе.
Вікі посилання йдуть на
він
Та ні, Вікі
Facebook. Я
відповідає у нас за це.
працює як? Кожен може зайти, написати про себе усе, що він хоче. Це є Вікі. Так що вперед,
Тобто матеріали, які ви збираєте, ви не будете публікувати, просто будете зберігати без публікації. Тобто Вікі – це не сайт, де буде публікуватися інформація фонду.
на Вікі буде посилання на ці матеріали, коли вони будуть оброблені.
Навіщо це діяти? Які будуть хоститися в іншому ресурсі.
Ну, воно все в Амазоні лежить.
Діма, дивись, в нас всі матеріали зберігаються в сховищі, яке ми зробили, до нього немає ззовні доступу. І всі матеріали ми передаємо в архіви, де зберігаються вони, два архіви, електронний і паперовий архів, це два різних архіви державні. І те, що ми створюємо на Вікі, це інформація, яка обробляється зараз ще третьою людиною, журналістом, яка долучилася дуже недавно, ну, буквально там пару місяців тому. І там не лежить та інформація, ну, першоджерел там немає. Там оброблена вже інформація з тих першоджерел, які ми зібрали. От так. А на Фейсбуці це тільки кусочки, реклама, там ми не зберігаємо там якісь важливі там відео чи ще щось. Ні.
Це інформація про проект.
Там тільки для залучення до проєкту, зацікавлення проєктом, все, не більше.
Тобто проект секретний, інтернет-публікації немає, єдиним власником є фонд де-факто та державний архів. Я вважаю, що це fail. Треба мати незалежний, відфільтрований, як це казати, subset, тобто частковий, мабуть, не нові інформаційні якісь там, ну, коротше, те, що може бути опубліковано, зачищений, але публікований ресурс.
Діма,
Може не завтра, але, вибачте, держава втрачає
насправді те, що зберігається
Якщо ти приєднаєшся і будеш робити
території.
матеріали, які ми передаємо у державні фонди, це якраз і
це, вперед.
Ну, якщо ви не будете публікувати.
є саме важливе, бо до них доступ будуть мати всі багато років після нас.
Я не вірю, що наша держава здатна зберегти. Вона втратила за один день Херсон, і вона втратила архіви, що завгодно.
Діма, ти просто не працюєш з архівами державними
І вони не можуть це гарантувати.
Архів вона не втратила.
українськими, тому ти так стверджуєш.
Ну,
А не просто так в нашому проєкті, да, є Олекса Балюра, який постійно працює зараз з архівами, і ти це дуже добре знаєш, бо він займається генеалогічними пошуками і не тільки на території України, тому, вибач, я з тобою не згодна.
Ну, це фізично. Я знаю, я з ним сам працював. Я не розумію. Ми будемо пропонувати всім майбутнім поколінням українців ходити в державний архів, бо це буде єдиний спосіб.
Наш план зробити усі види доступу.
Ні.
Бумажні архіви, цифрові, інтернетовські, усі.
Ну, тобто, я думаю, що архів дуже важливо. Через 15 років чи 35.
Але 400 часів відео викладувати у сирому віді в інтернет немає ніякого смислу.
Я думаю, що автоматичне транскрибування вже є давно, і воно може бути потім підредаковано.
Там
Ну, може, для української мови його немає.
пробували.
Але це треба думати, я згоджуюся. Але фотографії, там вже є тексти.
Дім, ти розумієш, ми проєктом займаємося з січня 2020 року, і ти знаєш, ми пробували різні варіанти транскрибування для того, щоб зекономити гроші, зекономити час, але ми прийшли до того, що в нас є людина, яка вже знає термінологію, яка вже знає правильно напис прізвищ, ім'я по батькові, якій самій цікаво це транскрибувати.
Угу. Угу.
І вона це робить з кожним інтерв'ю, все менше і менше помилок ми потім відловлюємо, бо технічне
Угу.
транскрибування після нього часу на корекцію іде більше, ніж після людини, яка нам це робить. Це вже ми це вже пробували, робили різні програми, тому ми знаємо, чому ми робимо зараз так, як робимо.
А чим погано YouTube канал з субтитром, який встановлюється? Ну, тобто, я розумію це. Я розумію, що автоматичне транскрибування погано.
Треба технічна обробка цього відео.
Ну, просто всі будуть.
У будь-якому такому інтерв'ю багато інформації, шуми з кафе, переговори людей, інформація, яка там не має значення.
Угу.
Тому технічна первична обробка потрібна.
Ну і по-друге, є інформація, яку люди просто
Я думаю, що швидкість.
Так.
просили, що ми надаємо ці спогади, ми розповідаємо про деякі події, але ми просимо закрити цю інформацію для загального доступу там на 20 років, на 30 років. Я тобі скажу, що є інформація, яку я надавала до проєкту, да, як директор Хостмайстра, як учасник там доменної тематики. І я теж просила деяку інформацію закрити ще років на 20, бо вона для загального доступу зараз вона не потрібна. Вона може нашкодити і доменної компанії.
Я абсолютно це розумію.
Але залишити ці спогади для того, щоб якщо це потрібно буде для тієї ж компанії, щоб вона мала доступ до тих знань, які були у мене і які є у мене тільки в голові.
Але це тоді не спільний проект.
Бо я знаю, що таке, як ідуть люди з життя, і ми не знаємо, да, всіх їх планів, всіх їх думок, і чому вони приймали рішення так, а не інакше.
Це інше.
Але я думаю, що ми це можемо обговорити вже десь не за рамками нашої конференції.
Я думаю, що треба збирати інтерв'ю з публічною інформацією.
Я не хочу більше затримувати час, бо є ще виступи, і люди хочуть поговорити про свої ще інші справи, тому я мікрофон віддаю Світлані.
Окей. Так.
Я дуже дякую за увагу. Долучайтесь до проєкту.
А насправді в мене є ще одне питання щодо проекту. Чи не плануєте ви зробити курс в університеті або вищій школі про історію інтернету? Такий, я розумію, це буде не 40 годин інтерв'ю, але для майбутніх спеціалістів, майбутніх інженерів це було б дуже цікаво. Знати не тільки, як встановлювався інтернет в Америці, а про всі ці арпанети та що інше, що дуже багато є інформації в інтернеті, але як це було в Україні, як це було в наших теренах. Будь ласка, відповідь.
Я скажу тобі так. Ми планували спочатку багато всього, і якийсь і фільм нам пропонували зняти, і цілі серіали, і все інше, але ми вирішили, що якщо ми будемо розпорошуватись, то ми не зробимо основне. Ми не встигнемо зібрати всю, ну, інтерв'ю людей, бо людське життя, воно сьогодні, нам війна дуже чітко це показала, да? Що ми сьогодні є, завтра нас немає. Тому ми вирішили, що спочатку ми все-таки все зберемо, а потім обробимо, передамо в архіви, да, щоб не тільки у нас це зберігалося. І я думаю, що все ми зробимо. Да. Може і таке буде. <laughs> Ми можемо і читати курси з історії.
Ну, принаймні, я дуже рада, що наша конференція записується, і маю надію, що вона теж війде в історію і в ваш проект. Тому, будь ласка, якщо ви маєте можливість, зробіть там кнопочку шоу-відео, <laughs> щоб ми всі бачили ваші обличчя і були разом з вами.